Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Вирішив поділитися власними думками про результати вчорашнього жеребкування Ліги Чемпіонів та шанси донецького «Шахтаря» в самому престижному клубному турнірі світу. Отже, в суперники гірникам випала славнозвісна Барселона, плюс завжди міцний Порту та бельгійський Антверпен. Шанси на вихід до весняної стадії плей-офф, звичайно, у «Шахтаря» є. І на перший погляд доволі непогані. Але, як показали останні євросезони, представникам У П Л дуже важко грати з любими суперниками. Чи то грузинські команди, чи з Кіпру, Ліхтенштейну, Східної Європи, не кажучи вже про топ-клуби. Всі вони створюють неабиякі проблеми клубам У П Л і дуже часто їх залишають за бортом єврозмагань. Але тут потрібно робити уточнення, що справа стосується донецького «Шахтаря», самої непередбачуваної команди України. Бо гірники можуть як громити представників топ-чемпіонатів, так і влітати їм по повній програмі. Плюс до того «Шахтар» натужно грає середняками єврофутболу. Хоча на даний момент команда із українського Донецька по рівню під середняками. Так що бельгійський Антверпен, впевнений, стане міцним горішком для «Шахтаря». Барса неначе й фаворит квартету. Але в футболі всяке буває, згадуємо минулорічний Ювентус. Порту – це завжди Порту. При любому складі португальська команда нижче свого доволі високого рівня не опускається. Впевнений, «Шахтар» може як вистрелити, зайнявши в групі одне з перших двох прохідних місць, так і пролетіти повз весняну стадію євросезону. Але я схиляюся до того, що гірники фінішують третіми та будуть робити прорив в плей-офф Ліги Європи. Хоча десь в глибинах своєї вболівальницької душі я надіюсь на продовження лігочемпіонівської пісні «Шахтаря» сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.